Сьогодні Україна святкує День вишиванки. У різних куточках та закладах Хмельницького відбуваються святкові заходи з цього приводу. Не залишився осторонь у цей день і Хмельницький політехнічний коледж. День вишиванки започаткували 11 років тому. Відзначається він щороку у 3-4 травня. Спершу святкування відбувалося на рівні одного університету, та за кілька років традиція переросла у всеукраїнську. Навіть більше, за кордоном її також підтримує українська діаспора. Окрім зодягання в етнічне вбрання, цього дня влаштовують різні акції та флешмоби, щоб привернути увагу до свята.
Взагалі, День вишиванки – це справжнє українське свято. І в нашому Хмельницькому політехнічному коледжі Національного університету «Львівська політехніка» це вже є традицією на День вишиванки влаштовувати флешмоб у вишиванках.
До цьогорічної акції, крім студентів та викладачів коледжу, долучились також майбутні політехніки, учні спеціалізованої школи номер 30.
На жаль, через буденність ми не маємо можливості кожен день одягати вишиванку.
Тому ми стараємося одягати нашу вишиванку хоча б на урочистості.
Для малюків це свято ще нове та не надто відоме. Та батьки вже змалечку прививають їм любов до українських традицій.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Торік всеукраїнський рекорд за кількістю учасників флешмобу у День вишиванки встановили у Чернівцях. Та сьогодні хмельницьким політехнікам вдалося його перевершити. У дійстві взяла участь 1151 людина у національному вбранні.
Той рекорд, що в Чернівцях, я думаю, ми поб'ємо 100%. Але крім того, є ще один рекорд, рекорд кількістю 1000 чоловік. Ну, я думаю, що сьогодні, якщо врахувати всіх тих, хто сьогодні прийме в цьому флешмобі, я думаю, що ми зможемо встановити національний рекорд. Але ми не знаємо про інші флешмоби, які сьогодні проводяться в Україні, а їх досить багато.
Спершу коледж нагородив своїх кращих студентів, призерів олімпіад. А після закінчення урочистостей усі учасники перемістилися на стадіон, де й влаштували патріотичний флешмоб під гаслом «Тризуб з висоти пташиного польоту». Оксана Паляниця, Микола Лебідь, новини 33 канал.